Ми в картинній галереї. Подивіться, яка пора року зображена на картинах. Так, діти, це осінь. Осінь золота, багряна, різнокольорова. А давайте з вами зараз послухайте віршик що Якова Щоголєва «Осінь». Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіло, з дерева летить. Який настрій викликає у вас цей вірш, діти? Так, діти, осінній настрій. Про яку пору року йдеться в цьому віршику? Про осінь, правильно. Діти, а ми сьогодні з вами, з вами станемо художниками, ілюстраторами та створимо свої, свої власні ілюстрації до цього вірша. Діти, а що потрібно художнику для написання картин? Так, діти, е, аркуш паперу, фарби, акварельні фарби, е, фломастери, олівці, пензлик, вода. А ви, діти, на свій розсуд вибираєте матеріал. Розпочинаємо.